Дорогі українці, українки, вже 30 років в останню суботу, серпня своє професійне свято відзначають працівники, працівниці української авіації і військової, і цивільної, пілоти, інженери, всі, хто в авіагалузі, в авіавиробництві, в авіатранспорті, всі, хто робить Україну однією з міцних країн. Бо справжня міцність є лише у тих держав, які вміють захищати власне небо, шанують власну авіацію. Зараз цього року Україна має зробити всю необхідну роботу, щоб у нашому небі з'явились f 16 і це стане новим рівнем української військової авіації, і це наблизить повернення цивільної авіації в українське небо, бо наблизить перемогу і дасть Україні більше безпеки. Є із чим привітати в цей день авіації. Є за що подякувати. Я вдячний, ми всі вдячні. Але на жаль, сьогодні... сьогодні тільки таких слів недостатньо. Вчора у небі над Житомирщиною сталася катастрофа, троє льотчиків загинули. Серед них Андрій Пільщиков, позивний джус, український офіцер, один з тих, хто дуже допомагав нашій державі. Дуже. І співчуття рідним та близьким усім, хто знав хлопців. Триває розслідування того, що сталося, деталі говорити зарано. Звичайно, будуть з'ясовані всі обставини. Звичайно, Україна ніколи не забуде кожного, хто захищав вільне небо України. Вічна пам'ять. Хочу сказати сьогодні ще кілька речей. Перша наші воїни на Бахмутському напрямку, усі. То б'ється в районах Кліщівки, Андріївки, Кортюмівки, Автівський напрямок, Мар'їнка, Мелітопольський напрямок, зокрема, Роботине. дякую вам за міцність воїни. Друге, наші партнери станом на сьогодні. Вже більше двадцяти держав приєдналися до декларації Групи 7 щодо безпекових гарантій України. Наша команда працює далі. Зараз майже тридцять загалом разом із сімкою буде більше. Розпочали перемовини з Канадою щодо двостороннього документу про безпекові гарантії. Раніше розпочали з Америкою, Великобританією. дасть Україні значно більше можливостей. Дякую кожному і кожній, хто працює заради цього. І третє: наші емоції не варто давати емоціям взяти вгору ніде, ні в чому, особливо між нами всередині суспільства, між українцями. Будь ласка, дбайте про одне одного і встигайте подякувати усім, хто допомагає обороні, усім, хто допомагає Україні. Захищаємо нашу державу абсолютно раціонально і йдемо вперед та наближаємо нашу перемогу перемогу України. Слава Україні!